Звичайно, можна тих мам, дружин зрозуміти, тому що їхні чоловіки, їхні сини там якраз в зоні АТО, і кожен день, відповідно, є ризик смерті для них. Але як би там не було, завжди ми розуміємо, що хтось мусить там бути. По-іншому так не буває. Інше питання щодо мобілізації, до чесності. Тут важко сказати, наскільки чесний підхід. Тому що нам, знаєте, як часом вечором от пройдися по місту, подивися на ті всі бари, на кафешки, скільки там молоді і скільки гуляють, і так, як часом говорять, по-взрослому гуляють. А якби навіть кожен з них частку дав би з того, що він прогуляє за вечір, дав би на ті бронежилети, на ту амуніцію, на ті ж шоломи. Ніхто не задумається, що ми перемогти ворога можемо тільки спільними зусиллями.
За які гріхи наші діти там? І куди ми не зверталися, куди ми не билися, ми не можемо знайти ніде ніякого кінця. Не можемо добитися ні до кого, не достукатися. Діти наші у пеклі, у страшному пеклі. Вони кожен день вигрібають своїми руками м'ясо, не трупи, а м'ясо. Грузять у цинкові гроби і відправляють нам, матерям. Наше терпіння уже лопнуло. Уже такий крик душі матерів і дружин ми не можемо далі терпіти. Чому наші діти приречені на смерть? Чому ніхто не допомагає нашим дітям? Чому ніхто не робить їм заміни? Вони психологічно хворі уже, з ними важко тепер розмовляти.